Я так можу сказати, по цьому варіанту ви могли втратити батьків. Вибачте, дитина уїхала, ви втратили батьків, бо по цьому, я б сказала, варіанту у вас як нове життя по якимось документах, нові документи, і ви починаєте нове життя в іншої країни, і також у вас тут йдеться інша родина. Давайте я буду казати, це або відбулося, або відбудеться. У вас тут ви будете, ну, я б сказала так, це як бути, ну, наприклад, дітом, або якісь органи, які займаються дітьми, органи опеки,